А фінансово грамотна людина — це яка людина?
Ну, яка грамотно веде фінанси.
А фінанси — це що?
Гроші.
Гроші. Хорошо. Тобто людина, яка грамотно веде гроші, це фінансово грамотна Добре.
Да.
А як от
І читає дебіт, кредит, все, все буквально. От я говорю, от стільки-то і вложив, от стільки-то ти повинна на питання, стільки-то повинна розходувати.
Все знає, <laughs> бачиш?
Ну, а як?
Ну. Правильно, то есть, грубо говоря, то, що ти зараз говориш, це розподілення фінансів.
Стільки на питання, стільки на розходи, розподілення фінансів.
Конечно. І треба ще що обов'язково зробити?
Що обов'язково?
Кусочок від зарплати що зробити? Чи там від доходу?
Обов'язково в копілку кинути на чорний день.
Да? А що на чорний день? Знаєш чого? Тому що в них, розумієш, в них воно якби зафіксовано, що буде чорний день.
Да.
Хоча він вже наступить в 22-му, да, в 22-му році.
А ми не думали навіть.
А ми не думали. Понимаєш? А зараз все одно збираємо вже на слідуючий, понімаєш?
Да. А тепер задумайтесь.
Да.
І зараз вся Європа задумалась. Так що обов'язково копілка збоку повинна бути.